Бігова доріжка inSPORTline – це спеціальна домашня бігова доріжка, яка підходить особливо для ходьби як для літніх людей, які шукають безпечного та активного руху, так і для відновлення після травм або реабілітації людей з обмеженою рухливістю. Допомога при ходьбі на поясі, бічні ручки, які виготовлені з м'якого матеріалу, гарантують безпеку при кожному кроці та підтримку по всій довжині пояса. Ви також знайдете іншу ручку горизонтально прямо перед собою. Ще однією перевагою встановленого бігового полотна є знімний ремінь безпеки, який сприяє стабільності. Досить великі нековзкі проступи з боків бігової поверхні допомагають забезпечити безпеку, тому ви можете легко зійти з полотна, якщо це необхідно. На поясі є велика кнопка безпеки, яка зупиняє полотно одразу після натискання. На біговому полотні є чіткий ер ка-дисплей, який відображає всю необхідну інформацію. Легке переміщення вбудованих колес забезпечить її з місця на місце. Завдяки цим характеристикам бігова доріжка inSPORTline підходить людям похилого віку, які шукають безпечного активного руху. Для відновлення після травм або реабілітації маломобільних людей. І.